Перед тим, як готувати страву із гомілок, я замочую на одну годину у холодній воді. Пройшла одна година. Зараз я трошки ось так підсушу бумажним рушником, заберу лишню рідину. Всі приправи додаю за своїм смаком, ви додавайте за своїм. Сіль, одна столова ложка борошна. Борошно має бути просіяне обов'язково. Трошки чорний перчик, приправа до курки, куркума. Все добре перемішую і залишаю приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин, нехай все добре промаринується, нехай всі спеції з борошном поєднаються. Поки я буду нарізати цибулю, морковку, залишаю сковорідку на середньому вогні, вона має дуже добре розігрітися приблизно три-чотири хвилинки. Можна навіть трошки менше середнього вогню. Пройшло три хвилини, зараз трошки наливаю олію, приблизно три-чотири ложки столові, і даю добре розігрітися обов'язково. Сковорідка розігрілася з олією. Зараз опускаю гомілки, ось так акуратненько. Обсмажую з двох сторін. Я завжди готую по-різному. Зараз вам показую саме, як я сьогодні це приготую, ось ці гомілки. І якщо добре розігріти ось таку сковорідку з нержавіючої сталі, дивіться, як добре все відходить, нічого не пригорає. Супер! Головне дати їй добре-добре розігрітися насамперед, перед тим, як викладати будь-яке м'ясо чи овочі. Перевертаю. Абсолютно нічого не пригорає.
Забираю ось ці гомілки. Лаврушка. Вона придає при смажці дуже приємний аромат. Цибуля, морковка. Ви можете нарізати, як ви хочете, можна кубиком, можна будь-як. Як вам більше подобається. Обсмажую на середньому вогні до м'якості цибулі. Чесник. Тут точних пропорцій не буде, це все на око. У мене сухий розмарин, можна додати свіжий. Все перемішую. Боже, який аромат, просто фантастика. Зразу так все розкривається. Трошки можна підсолити, посолити за смаком. Свіжий молотий перчик, мускатний горіх. Перемішую. Я дуже люблю, коли додається трошки мускатний горіх. Він такий приємний аромат, придає смак. Перець чилі за бажанням. Ми любимо пікантність, тому я завжди його практично всюди додаю. Вігета, солодка паприка. Трошки обсмажу, щоб паприка придала такий аромат. Головне не пересмажити, щоб не пережарити, щоб воно не віддавало потім гірчинку. Буквально десять-п'ятнадцять секунд. Ось так.
Добавляю ось такий бульйон. Я завжди заздалегідь в запасі тримаю заморожений бульйон. Я його готую на кістках. Там можуть бути і говяжі кістки, і свинина, будь-що, курятина, все разом зробити ось таке асорті, і бульйон просто супер, настільки смачний виходить. Приблизно сто п'ятдесят мілілітрів води. Якщо є у когось біле вино або пиво, можете замінити. Буде набагато смачніше. Довожу до кипіння, чекаю, щоб ось цей бульйон розтопився. Підлива вже закипіла, зараз додаю помідори. Можна додати одну столову ложку томатної пасти. Якщо томатна паста, то обов'язково трошечки буквально додати цукру треба, щоб збалансувати цю кислинку. Так як помідори не є такими кислими, я цукор не додаю. Хоча за бажанням можете й додати. Викладаю гомілки, накриваю кришкою і тушкую приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин до готовності гомілок. Тут, де я маринувала гомілки, я сюди, ну, залишилась трошки мука, я сюди трошечки добавлю води, звичайної води, і потім в самому кінці добавлю, вилию сюди цю воду, і воно трошки загустіє сама маса, і буде просто смакота. В процесі тушкування обов'язково один раз бажано перевернути гомілки. Якщо маєте болгарський перець, можете теж соломкою нарізати. Ось так. Гомілки вже м'які. Зараз наливаю ось цю водичку з борошном, де я пасувала ось ці гомілки. Трошки розмішаю, довожу до кипіння і буквально ще дві-три хвилинки проварю до п'яти хвилин, щоб маса загустіла. Пробую на сіль, на перчик, якщо потрібно, треба досолити, поперчити. Це вже за смаком, за бажанням.
Гомілки вийшли дуже ніжні, смачні. Пробуйте, рекомендую. Дійсно, по-домашньому, бюджетно.